Ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Володимиру, викладачу університету, пролунає останній університетський дзвоник.
Володимир Любомирович був тим викладачем, яких люблять, яких знають, яких знали всі. Він викладав на історичному, він викладав на міжфаці. І, власне, він завжди не кривив душею. Він був як в чотирнадцятому році пішов на фронт і був впродовж року. Так само і в двадцять другому він пішов, але це затягнулося. В період, власне, між п'ятнадцятим і двадцять другим він був тим, хто займався, наскільки він міг, військовою справою, і залучав студентів, і страйкбол, і підготовка, і мінна справа, і багато що іншого, що можна було вже робити, скажімо так, в цивільному житті, власне, робилося силами Володимира Любомировича. Він викладав цілий ряд предметів на міжфаці, через то знають не тільки історики, але й дуже багато хто студентів університету. Принаймні сучасні магістри, він дуже багатьох їх вів. Через то, власне, і прийшли сюди. Фактично цілий історичний, дуже багато студентів з цілого університету, які знали його особисто.
Мудрий педагог, вірний товариш, люблячий батько та відданий Україні воїн. Саме так про хороброго захисника відгукуються ті, хто його знав. Володимира Брославського пам'ятають як натхненного науковця та викладача.
Як викладач Володимир Любомирович був унікальним, тому що він завжди любив до нас доносити каверзні питання, і ми завжди мали на них шукати відповідь в такому його цікавому методі, де ти завжди ніби знаєш, що вже ось-ось вона відповідь, а наступне каверзне питання, і ти вже розгублюєшся і не розумієш, чи ти дійшов до істини, чи не дійшов.
А ще його називали людиною, яка вчила мислити нестандартно та шукати нові підходи до вирішення проблем.
Він навіть деколи казав, що немає проблеми, яку неможливо вирішити, є просто шляхи або рішення, які ви ще в цьому житті не пробували. І що найбільше мені запам'яталося, бо таке перше ґрунтовне знайомство з Володимиром Любомировичем у нас, в мене відбулося на третьому курсі, коли він нас викладав цивільне право, і він завжди казав таку фразу: «Навчися працювати на свою мрію, Бо інакше будеш працювати все життя на чужу.
Завжди позитивний, з мріями та метою він повторював свою улюблену фразу «Все буде добре». Окрім викладацької діяльності, Володимир активно займався волонтерством. Студентський декан історичного факультету, дев'ятнадцятирічний Руслан Березюк розповідає, що за останні кілька років студенти зібрали та передали своєму викладачеві близько мільйона гривень на різні потреби.
Нас тісно пов'язувала волонтерська діяльність, оскільки це наш викладач, це наш проректор, і ми активно разом з студентським активом, урядом факультету, адміністрацією факультету та всього університету плели плет і плетемо маскувальні сітки, збирали просто сотні тисяч гривень на потреби нашого викладача.
Сьогодні у Домі печалі з героєм попрощались сотні людей. Траурний кортеж звідси пройшов до алеї героїв на Микулинецькому кладовищі. Загиблого провели з військовими почестями.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України командира мінометної батареї батальйону територіальної оборони військової частини А сімдесят тридцять три старшого лейтенанта Володимира Брославського. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Володимир Брославський обрав шлях захисника ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. І з початком повномасштабного вторгнення знову став до війська. Виконував бойові завдання на Донбасі та Харківщині, вів бої за Сумщину. Спогадами у соцмережах діляться бійці сто п'ятої бригади.
Ти був вчителем як в університеті, так і на війні. Ти був справжнім і турботливим командиром, але найголовніше – ти був справжнім і щирим другом. Професіонал, патріот, людина з великої літери. Його знали всі – надійний, відважний, завжди поруч із побратимами.
Його побратими згадують, що він завжди знав усі маршрути, вмів приймати рішення під обстрілами і впевнено вів за собою людей.
Керував, що куди їхати. І сам їхав. Він ніколи не того, щоб десь сідає і їде куди треба, все. На позиції. Я, з моїх слів, чудова людина.
Хорват, він завжди був людиною, яка йшла з тобою. Він ніколи не був командиром, який сидить десь ззаді. Тобто була якась задача, він йшов завжди з тобою, і ти чув від нього впевненість, і легше що від того, що він з тобою.
Володимир Брославський пішов боронити Україну не випадково. Він добре знав, чому і заради чого робить цей крок. Така життєва позиція формувалась ще з юних літ.
Володя – це було таке уособлення скромності і знань. Тобто він значно глибше знав, ніж багато з нас.
Володимир загинув, рятуючи пораненого побратима двадцять першого вересня цього року. Нагадаємо, що учора з ним прощалась уся університетська родина Т Н П У. Для викладача там пролунав останній дзвінок. Володимиру Брославському було сорок шість років. У нього залишилася дружина та двоє дітей.
Тернопільщина прощається із тридцятирічним захисником Михайлом Бугаєм. В останню дорогу його прийшли провести рідні, друзі, знайомі, колеги та побратими. Михайло добровільно став на захист батьківщини. Його військовий шлях розпочався третього лютого дві тисячі двадцять третього року. Спершу було навчання в Житомирі, потім служба у Миколаєві. Згодом його вісімдесят другу бригаду, роту РЕП, відправляли у найгарячіші точки. Влітку дві тисячі двадцять третього року контрнаступ на Запоріжжі, навесні дві тисячі двадцять четвертого – бої під Вовчанськом. Улітку дві тисячі двадцять четвертого – Курськ і Суми, а навесні дві тисячі двадцять п'ятого – важкі бої поблизу Покровська.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України водія відділення управління взводу електронної підтримки роти радіоелектронної боротьби солдата Михайла Бугая. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб.
Рідним героя вручили відзнаку, пам'ятний лист, а також синьо-жовтий стяг. У вісімдесят другій бригаді командиром відділення був військовий Юрій. З Михайлом він познайомився ще під час навчання в Житомирі. Пройшли разом нелегкий шлях підготовки і пліч-опліч воювали на передовій.
Познайомились ми з Мішею е, за рік, майже більше, ніж за рік, в Житомирі на полігоні. От. Показався такий веселий і сміливий хлопець. Це дуже класний був чоловік, ну, сміливий, доводив до кінця, пожартувати на різні теми. Класна була людина, як водій, він також був вправний, знав багато стежок, багато маршрутів.
Рідні згадують, що Михайло завжди залишався доброзичливим, життєрадісним і світлим. Він ніколи не опускав рук і щиро вірив, що немає нічого неможливого.
Пам'ятаю тільки позитивні моменти. Я дуже добре запам'ятала його сміх і цей останній раз в ковчезі, коли ми з ним обнімались. Він був дійсно дуже щира і хороша людина, він завжди дарував нам всім квіти. А сьогодні ми
У мирному житті Михайло навчався в економічному коледжі, однак обрав для себе інший шлях – професію водія. З дві тисячі шістнадцятого року працював у піцерії «Фламінго», пізніше – у ресторації «Ковчег».
Ми разом працювали, я вже давно там не працюю, але пам'ятаю його надзвичайно життєрадісним. Він дуже любив посміятися, і він приходив на роботу і завжди був заряджений позитивом. Ну, я не знаю, як так можна було, бо, е, знаєте, в житті в кожного є якісь моменти там і розпачу, і життєві ситуації. І ти приходиш на роботу інколи такий сумний, нічого не хочеться, а він робить ту каву і щось розказує. Е, Він був дуже веселий і він був дуже хороший.
Автомобілі залишались його улюбленою справою, а тому у дві тисячі двадцять першому році став водієм таксі «Пілот». Та коли прийшов час захищати рідну землю, він мав чітку позицію і не ховався. «Я не герой, я просто роблю свою роботу». Так, за словами дружини Юлії, він говорив про свій вибір.
Він завжди приходив всім на допомогу, навіть якщо розумів, що для нього це може бути погано. Допомагав всім. Йому не приходила повістка, він пішов за покликом серця, тоді, коли прийшов на цей час. І він себе ніколи не вважав героєм. Він ніко-, він завжди говорив, що він не герой. Він робить те, що він має робити. Він робить те, як він відчуває.
Смертельного поранення Михайло зазнав двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу Торецька Краматорського району. Після тривалого лікування у лікарні Мечникова вісімнадцятого вересня його серце зупинилось назавжди.
Він мені подзвонив і сказав, що він поранений. А вони якраз міняли хлопців. Тобто він був водієм і він з екіпаж віз. І влучив фугасний снаряд в машину. Його зачепило весь лівий бік. І від двадцять сьомого серпня довгих три тижні у лікарні Мечникова ми лікувалися. Я дякую йому за цих двадцять два дні. Це була якась така, я вірила, надіялася, що він виживе. Ну, Бог вирішив трішки по-іншому. Але я десь тепер відчуваю, що це якась, якийсь такий період, де він мене, напевно, готував до цього, чи як. Я не можу це передати.
У Михайла залишилася дружина Юлія, з якою він лише нещодавно одружився, а також батьки, брат і сестри. Вічна пам'ять і слава герою.
Адвоката з Тернопільщини та його спільника підозрюють у кількох шахрайських схемах. Вони привласнили гроші підприємця, обманом заволоділи квартирою військового та оформили на себе автомобіль місцевої жительки. Загальна сума збитків становить майже шість мільйонів гривень.
За процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні, де є ряд епізодів, в яких присутній діючий адвокат і, відповідно, та інша особа, які, зокрема, групою осіб шляхом обману заволоділи квартирою на даний час діючого військовослужбовця, а також правом на автомобіль одної з потерпілих, та адвокат шляхом обману заволодів коштами у сумі більше чотирьох мільйонів одного підприємця у місті Тернополі. На даний час у даному кримінальному провадженні Адвокату обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з визначенням суми застави понад один мільйон вісімсот тисяч гривень. На даний час він знаходиться під вартою. Іншому підозрюваному обрано заставу у сумі понад сімсот тисяч гривень. Вона на даний час сплачена і він перебуває під заставою. Проводиться досудове розслідування. На даний час встановлюються інші епізоди злочинної діяльності даних осіб.
Корупційну діяльність службовця задокументували слідчі Тернопільського райуправління поліції спільно з оперативниками управління С Б У в Тернопільській області за процесуального керівництва Тернопільської окружної прокуратури.
В ході досудового розслідування встановлено, що начальник однієї з технічних дільниць Тернопільської філії ПАТ «Укртелеком» виявив порушення, що забудовником не було виконано роботи з перенесення телекомунікаційних мереж за межі території будинку. Він звернувся до будівельної компанії з пропозицією вирішити дане питання за двадцять тисяч гривень, пообіцявши при цьому закрити очі на виявлене порушення.
Правоохоронці затримали фігуранта відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час отримання неправомірної вигоди.
Йому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої зі значком три Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років, а також з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу.
Рівно сорок п'ять років тому у стінах школи номер дев'ятнадцять пролунав перший дзвінок, який покликав учнів та вчителів на свій перший урок. Відтоді навчальний заклад не лише працює, а й невпинно розвивається, даруючи знання і тепло своїм вихованцям.
Наші вчителі дуже люблять дітей. Попри всі ті моменти, які зараз складно десь реалізовувати в школі, попри те все, що ми живемо в тяжкому часі війни, проте щирість і любов до дітей – це, мабуть, наш секрет успіху.
З нагоди ювілею учні та педагоги зібрались в актовій залі на святкову імпрезу. Разом із нинішніми школярами та вчителями на свято завітали й ті, хто у різні роки творив історію школи – педагоги, директори, наставники, які віддавали серце та сили для розвитку навчального закладу.
В першу чергу розвиваєте його ви. Це вчителі, це ті директори, яким не байдужа була дев'ятнадцята школа. Я дивлюся, згадую кожного з вас і знаю добре, як ви разом з своїм педагогічним колективом, з батьківським колективом творили історію дев'ятнадцятої школи. Вам це вдалося.
Шановні вчителі, і теперішні, і колишні, протягом цих сорока п'яти років ваші попередники і ви в першу чергу передаєте знання дітям. Але насправді ви займалися і займаєтесь не тільки цим. Ви формуєте характер, ви допомагаєте мріяти, визначитися в житті, чого хочуть діти.
Особливо тепло звучали слова про людей, які присвятили школі все життя. Наприклад, від самого її відкриття тут працювала Ганна Ярема. Вона бачила, як заклад зростав, змінювався, розквітав, а згодом сама очолила його і понад п'ятнадцять років була директоркою.
сорок п'ять років для школи це не дуже багато, бо є і старші школи, але школа за цей період виробила свій імідж. І імідж дев'ятнадцятої школи, ми не є спецшкола, ми є школа, яка знаходиться на окраїні Тернополя, але імідж школи по знаннях, по різних здобутках був дуже високий. Ми в числі завжди кращих шкіл. І цей, і цей здобуток, ці здобутки до цього часу зберігаються. То це означає, що колектив працює і адміністрація в нормальному і тому напряму, який треба працювати. Я з цього радію, насправді.
Відтак усі присутні мали змогу побачити, як творилась історія школи. Святкову атмосферу доповнили музичні виступи. Спершу на сцені заспівав учнівський колектив. А згодом до них приєднались і вчителі. Коли бачиш таких яскравих, щирих, сучасних педагогів, то хочеться вчитись із задоволенням. Про це відверто зізнаються школярі. А їх у школі немало, понад тисячу сто учнів здобувають тут знання. Щороку десятки випускників знаходять себе в різних галузях і стають гідними представниками свого покоління. Не обійшлося й без символічного святкового торта. До нього учні та вчителі додали власні творчі інгредієнти.
Колеги, додаємо ще інгредієнти.
Борошно взаєморозуміння.
Ще.
Родзинки педагогічних ідей.
Супер!
Загалом у Тернопільській школі номер дев'ятнадцять сьогодні не було часу сумувати ані учням, ані вчителям. Адже окрім урочистої зустрічі, діти мали нагоду зустрітися з казковим ведмедем, а далі за розкладом різноманітні майстер-класи, руханка, створення лепбуків та листівок привітань.
Я люблю свою школу за добрих вчителів, за знання. Це тут дуже весело, дуже цікаво.
Я люблю свою школу через те, що тут добрі вчителі. Наприклад, вчителька математики нам дозволяла використовувати калькулятор і, і дозволяв, дозволяє з чата джі пі ті ми робили одну задачу. Люблю вчитель, вчительку з інформатики, бо вона дуже добра і нам допомагала була з З предметами різними, коли нам задавали різне таке. І я ще люблю з української мови, бо вона нам мало давала домашнього завдання, і вона дуже добра.
Цей день ще довго згадуватимуть учні, педагоги та випускники, адже сорокап'ятиріччя школи стало ще однією яскравою сторінкою в історії навчального закладу. У сто п'ятдесят третю річницю від дня народження славетної оперної співачки Соломії Крушельницької в меморіальному музеї у селі Біла Тернопільського району презентували новий туристичний маршрут під назвою «Білецькими стежками Вагнерівської примадонни».
Ми маємо такий гарний буклет. Ось розробили, покажу глядачам, щоб подивилися. Дуже такий цікавий. У нас білі є такі три об'єкти, які пов'язані з, з ім'ям Соломії, так? Тому що вона у нас тут була, батько утримав парафію, він був священником тут, парохом в церкві Святого Миколая, яка тут є поруч, буквально п'ять хвилин йти пішки. Ось, і в нас він похований, є могила отця Амвросія, там похована мама Теодора. От, тому ми розказуємо про надгробний пам'ятник батькам. Коротенька екскурсія, потім ми, ми переміщаємося в церкву Святого Миколая, там є такі реліквії, особисті речі пароха Амвросія Крушельницького, там є його фелон, є чаша для причастя, є хрест його. Дуже такі гарні, цікаві, дуже гарно збереглися, так, є що подивитися, дуже цікаві такі речі. Ось, і вже в кінці ми, ми завершуємо цей маршрут, власне, в нашому музеї. Музей меморіальний, тому що тут пройшли дитячі юнацькі роки нашої славетної землячки, так, такої примадонни опер, оперної сцени, такої всесвітньо відомої співачки, оперної, камерної співачки, педагога, вона була професором, так. Ось, і весь світ її вшановує, весь світ її знає. От, тому вона прославила нашу Україну далеко-далеко за межі, так, і тому ми при нагоді дуже запрошуємо наших тернополян і гостей інших міст до нас, до музею, так що, будь ласка, приходьте, будемо раді дуже бачити вас.
У Тернополі з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек на площі біля пам'ятника Іванові Франку відкрили п'ятнадцятий бібліофест. Він проходить під гаслом «Тернопіль з книгою, Тернопіль з майбутнім». У програмі заходу ярмарки, майстер-класи та зустрічі з письменниками. Відтак познайомитися з творчістю письменників, українських видавництв та поетів можна, зокрема, під час книжкової толоки. Серед присутніх гості зі Львова, Івано-Франківська, Харкова.
Я то родом із Харкова, але я вже переїхав до Львова і одинадцять років мешкаю у Львові. І разом з книжковим двориком є така спільнота у нас. Раніше він був стаціонарний, а потім став книжковий дворик на колесах. Його очолювала і була ініціаторкою пані Любов Хомчак. У нас так і називається книжковий дворик імені пані Любов Хомчаківцями. Ми їздимо Україною, і це вже вдруге я приїхав до Тернополя на бібліофест цей. Торік він відбувався там біля вашого театру, і це була прекрасна імпреза. А сьогодні в будній день, на жаль, прикро, людей не так багато, як хотілося би. Ми привезли свої доробки.
П'ятнадцятий бібліотечний фестиваль «Бібліофест» цьогоріч має назву «Читайко Букфест». Загалом це масштабний культурно-мистецький захід, присвячений книгам і читанню. «Бібліофест» триватиме два дні.
Цього року невеличкий вже в нас ювілей, в п'ятнадцяте відкрився бібліофест, п'ятнадцятий. Цього року ми його робимо під гаслом таким більше напрямку робимо дитячої книги, тому що ми розуміємо, що якщо Тернопіль буде з книгою, Тернопіль буде мати майбутнє. Тому що наші діти мусять бути освічені, читаючі. І багато нині запрошено є багато письменників. Цього року до нас вдруге приїхала книжкова толока зі Львова. Приїхало багато видавництв і, і також з Франківська, зі Львова, з Тернопільські наші видавництва. Це всі представлені сьогодні на великому нашому бібліофесті, який розпочав свою роботу на площі біля пам'ятника Івана Франка. У всіх бібліотеках наших завтра буде продовження цього свята, тому що воно триває два дні, бібліотечний фестиваль. Завтра з гостями наших бібліотек будуть автори, письменники, які є тернополянами або нашої тернопільської громади.
До святкувань може долучитися кожен охочий, адже фестиваль відкритий для усіх, хто любить книгу та прагне відкрити для себе новий світ літератури.